Розкажи свою історію.
Мою історію. 400 років тому я молив Бога врятувати мою кохану. Він не почув. Скажи своєму Богові, що йому більше не належить моя душа. Відтоді сенс мого існування — її повернення.
Мій володарю.
Він шукає свою кохану понад 400 років.
Він прийшов знайти свою принцесу.
Цей чоловік диявол. Міна в небезпеці.
Покайся задля спасіння.
Вона моє спасіння.
Але ти її прокляття.
Граф Дракула.